Наша держава обрала винищувач майбутнього для своїх повітряних сил. Україна та Швеція уклали угоду про наміри щодо поставки до 150 винищувачів JAS 39 Gripen для повітряних сил України. Загальна сума контракту оцінюється у більш ніж 20 мільярдів доларів. Програма включає підготовку українських пілотів та створення технічної бази для обслуговування винищувачів. Вибір впав на шведський Gripen через їхню маневровість, надійність та економічність, а також здатність злітати з коротких смуг. Крім того, заявлено про локалізацію виробництва в Україні. Щоправда, не уточнено, це будуть окремі деталі для літаків або ж повністю весь процес виробництва винищувачів. Варто зазначити, що велика кількість винищувачів для України просто фізично не може бути виготовлена у короткостроковій перспективі. Тому перехід повітряних сил на Gripen, а також розрахунки за ці літаки будуть розтягнуті у часі приблизно до 2030 року. Також 17 листопада 2025 року Україна та Франція оголосили про стратегічну угоду, яка передбачає постачання Україні французьких винищувачів «Rafale». Угода передбачає постачання Україні 100 французьких літаків. Окрім винищувачів «Rafale», сторони також розглядають питання модернізації наявного парку винищувачів «Міраж-2000», які вже використовують повітряні сили. Крім того, Україна не відмовляється від використання винищувачів F-16, а отже у подальшому можливе поповнення авіапарку і цими літаками. Вперше за весь час широкомасштабного вторгнення ЗСУ отримали італійські колісні танки «Centauro Б1», які військові називають винищувачами ворожих танків. «Centauro» за своєю вогневою потужністю еквівалентні основному бойовому танку «Leopard-1». Машина має зварний корпус та башту. У стандартній конфігурації лобова частина захищає від набоїв калібру 25 мм. Також на «Centauro» можна монтувати до 3 тонн пасивної або активної динамічної броні. Крім того, «Centauro» оснащена системою захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної загрози. Озброєна машина стабілізованою 105-мм нарізною гарматою з високим тиском ствола. Гармата призначена для ураження основних бойових танків та іншої броньованої техніки. Ефективна дальність стрільби «Centauro» – 3000 метрів. Додаткове озброєння складається з двох кулеметів калібру 7,62 мм. Один з них спарений з гарматою, другий розташований на даху башти. Боєкомплект кулеметів – 4000 патронів.
Також на варту українського неба готуються стати новітні шведські системи протиповітряної оборони «Tridon Mk2». Ці сучасні зенітні артилерійські установки були вперше представлені у 2024 році. На шасі вантажного автомобіля «Сканія» встановлена 40-мм гармата «Bofors 40 МК-4 із сотнею снарядів, які її живлять. Дальність ураження повітряних цілей установкою «Tridon Mk2» сягає 13 кілометрів. Максимальна швидкострільність – 300 пострілів на хвилину. Установка використовує потужні снаряди з радіопідривачем, що забезпечує велику площу розсіювання вражаючих елементів. Система управління вогнем являє собою оптичну станцію з тепловізійним каналом, що виявляє цілі у будь-яких погодних умовах і вночі. Стало відомо, що українські військові вперше у світі змогли уразити ворожий вертоліт за допомогою FPV-дрона. Після цього випадку ворожі гелікоптери стали набагато рідше з'являтися у зоні видимості. Тепер їх перестали використовувати для ротацій та евакуації. Радимо вам подивитись наше відео, яке присвячено рекордам Збройних сил України, а саме тим звершенням та досягненням, які Сили оборони України зробили першими у світі. Українське військо все частіше починає використовувати ракети власного виробництва «Довгий Нептун», про який ми вже розповідали у попередніх відео, та «Фламінго». Притому результати використання українських ракет разом із далекобійними дронами все гучніше дають про себе знати. Адже все більша кількість ворожих НПЗ починає працювати, як то кажуть, з вогником. Також Україна проводить модернізацію радянських ракет повітря-повітря Р-60, адаптуючи їх під запуск з наземних пускових установок. При модернізації ракет також замінюються аналогові компоненти на цифрові, що дозволяє значно збільшити чутливість інфрачервоних головок самонаведення. Це покращує точність ураження цілей. Повідомляють, що створені для України зенітки Skynex від Rheinmetall здатні збивати не тільки дрони типу «Шахед», а й такі крилаті ракети, як Х-101 чи «Калібр». Це означає, що ЗРК Skynex, які озброєні 35-мм гарматою Ерлікон МК-3, є універсальними. ЗСУ вже використовують дві таких установки з початку 2025 року. Також до кінця року до Збройних сил мають поставити ще дві ЗРК Skynex. Україна запустила у серійне виробництво вітчизняні дрони-перехоплювачі «Octopus». Технологію вже передали трьом першим виробникам, ще 11 готують виробничі лінії. Дрони «Octopus» були розроблені збройними силами і випробувані у бою. Вони здатні працювати вночі, на низькій висоті і при наявності засобів радіоелектронної боротьби. Також дрон має відносно невелику вартість, що дозволяє виробляти його у достатніх об'ємах. Варто відзначити, що перше виробництво дронів-перехоплювачів «Octopus» Україна запустила разом з Великою Британією.
Крім того, український FPV-дрон зміг подолати 60-кілометрову відстань і уразити ворожу логістику. На сьогодні це рекордна для Збройних сил відстань, яку зміг подолати український FPV-дрон. Ще одна гарна новина. Вітчизняні дрони камікадзе FP-1 отримали можливість передавати зображення з бортових станцій, що дозволило точніше наводити їх на цілі. А ось модифікація цих дронів FP-2 отримала можливість нести авіаційні бомби вагою у 100 кілограмів. А це кадри підготовки до запуску українських безпілотних легкомоторних літаків. Як подарунки вони використовують ФАБ-100 та дві міни калібру 120 мм. Є вагомі результати й у впровадженні у війську наземних бойових роботів. Так, робот Droid TW, озброєний кулеметом Браунінг, під керуванням операторів 3-ї штурмової бригади, замінив піхоту і 1,5 місяці тримав позицію. Наразі триває робота над використанням загонів з ударних роботів кількістю від 2 до 4 одиниць під час штурмових дій. Повідомляють, що Велика Британія нещодавно також передала Україні партію ракет Storm Shadow, які Збройні сили України також використовують для зменшення бойового потенціалу противника. Storm Shadow – це високоточні ракети повітряного базування з дальністю польоту понад 250 кілометрів. Вони здатні уражати цілі з великою точністю навіть у складних умовах. А голландські благодійники передали Україні літак Як-52 для збиття шахедів. Як-52 – це радянський літак, розроблений для спортивно-тренувальних цілей. Літак вироблявся аж до 1998 року. На сьогодні ці борти використовують як українські захисники, так і окупаційні сили з метою протидії повітряним цілям, зокрема ударним дронам. Від Німеччини Україна отримала 90 вантажівок MAN RMMV HX від компанії Rheinmetall. Завдяки колісній формулі 8х8 та 12-літровому двигуну потужністю у 540 кінських сил, ці вантажівки мають хорошу прохідність на складних дорогах та бездоріжжі України. Платформу використовують для оперативної доставки життєво важливих вантажів, а також евакуації військової техніки для її подальшого ремонту та відновлення. Адже машини MAN RMMV HX мають декілька варіантів, у тому числі вантажівки і тягача. У Німеччині ці авто також використовують як шасі для самохідних артилерійських установок. Також на фронт продовжують поставляти мобільні майстерні «Locker». Це унікальна українська технологія, яка дозволила на компактному шасі пікапа Mitsubishi L200 розмістити міні-СТО, яке дозволяє ремонтувати різні автомобілі та бронетехніку безпосередньо на передовій, без необхідності евакуації. За допомогою «Locker» у польових умовах можна проводити діагностику, заміну агрегатів, зварювальні роботи, ремонт електроніки, а також шиномонтаж. Загалом до ЗСУ вже передали 150 таких мобільних майстерень.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про нове озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!